Добрий вечір, друзі. Ну що я вам хочу сказати? Таке твориться в країнки. Вовочки, Вовочки. Наших побратимів і побратима нашого з Банкової 11, Міндіча та Цукермана, прокурори САП хочуть оголосити в міжнародний розшук. До сих пір знайти їх не можуть. Вовочки, Вовочки. Той Ткач Михайло вже їх і знайшов, і по пляжу з ними гуляв, і у Тель-Авив їздив. А ці САПО до сих пір не можуть знайти Міндіча та Цукермана. <laughs> Ну, а де ж їх шукати, якщо вони для них розтворились <laughs> просто у пространстві, як у матриці. Ці потужні структури нам повідомляють, що вже передали до Інтерполу відповідні документи щодо фігурантів справи про корупцію в енергетиці. Ой, Вовочки, Вовочки, це той скандал, пам'ятаєте, що вони 100 мільйонів доларів винесли і до сих пір занести обратно не можуть. Кажуть, що процедура розшуку запущена, але вона дуже складна. І публічно червоної картки, ну це червона картка в футболі чи яка картка. А, там в Інтерполі є і така картка, яку виставляють там на кнопку в комп'ютері нажимають, і світиться вона червоним по всьому світу. Куди б не прийшов той злочинець, його одразу цап-царап та обратно до країнки, яка вимагає його видачі. Каже, що поки що такої картки може не бути, тому що Інтерпол робить її іноді непублічною. Я вам хочу сказати, то дуже добре, що наші органи правоохоронні грають ці червоні, жовті картки, там виставляють один одному. Але там один Володимир Санич під час засідання Ради національної безпеки та оборони позбавив свого кента одного на прізвище, по-моєму, Міндіч, українського громадянства. Ага. І у цього пана Міндіча залишилось тільки громадянство під назвою Ізраїль. Ви знаєте, зрозуміти цю комбінацію не дуже то й важко, якщо навіть у вас 9 класів освіти. Володимир Санич через санкції РНБО позбавив свого кента українського громадянства. Та він залишився тільки громадянином Ізраїля. А держава Ізраїль, наскільки мені відомо, не видає своїх громадян по будь-якому запиту та <laughs> по будь-якому злочину і в будь-яку країну. Ось так виходить. Володимир Санич, наш потужний, за рішенням санкцій СНБО, зробив Тимуру зелене світло. Я вас дуже прошу, прокурори САП та НАБУ, не витрачайте дарма час. Михайло Ткач з «Української правди» вже давно знайшов того Міндіча. У нього все добренько, в Тель-Авіві ходить він по пляжу, купається, відпочиває. Він каже, виїхав планово з України. Ні про яку підозру він не знає. Каже, треба йому було по ділам в Ізраїль з'їздити. Щодо прекрасної компанії «Енергоатом», він все пояснив. Користується світлом від цієї компанії.
Так, прекрасная компания.
Як ви пов'язані з посадовими особами?
Я пользуюсь там электроэнергией, которая у меня дома на счетчиках. Вот я плачу за свет в своих квартирах или объектах, там, где я употребляю электричество.
Ага.
Також він все пояснив і по болтам, по гайкам, і по поставкам. Нікого він не знає, нічого не поставляв. Все клевета, ложь і ПСО.
На деятельность компании, на закупівли, на этих всех людей.
На якісь закупівлі,
Я их не знаю, они меня не знают, никакого вплыва я ни на кого не оказывал, никаких команд я не давал, ни болта, ни гайки, ни скрепки никуда не поставлял.
Крім того, Тимур Міндіч хоче, щоб йому зарплату заплатив мінімум Герман Галущенко з Енергоатома. Каже, чому він мені зарплату не платить?
Знаю ли я Германа Галущенко? Знаю.
Зарплату платили йому?
За кому?
Герман Галущенко.
А чего не он мне?
Я так поставив питання.
Нет, конечно.
До зарплат депутатів в конвертах, к іншим якимось сумнівним історіям в Україні він не має жодного відношення.
А чи платили ви зарплату пані Гринчук або пов'язані з вами люди?
Странный вопрос. Я не платил, я платил зарплату тем людям, которые работали на меня в моих компаниях. Не пан Галущенко, не пан Гринчук.
Гринчук.
Как пан или как правильно?
Пані.
Пани Гринчук, вибачаюсь. Я никому зарплаты не платил.
Ага. Чи депутатам зарплати виплачували з тих коштів, які могли генерувати, зокрема, з Енергоатому або інших якихось сфер?
Не плачу и не... Ну, смотрите, я вот к этой истории, не, то, что вы сейчас меня куда клоните, не имею никакого отношения.
Так що, шановні відомства, не витрачайте дарма час та бюджетні кошти. Спитайте все у Ткача, він вам дасть адресу того Міндіча в Тель-Авіві, Шугармена, Цукермана, кого завгодно. Він всіх там знайшов, які там офіси тіньові, білі, сірі, де магазини, де вони купляють там одежу, чи виносять якісь там пакети з предметами різного походження. То зверніться ж до журналіста, він вам все розповість, де, що, як і до чого. А то зараз будете от 3 рочки шукати і все дарма. Ну я вас прошу. Ну, <laughs> а він та ні в чому не винен. Пояснив же чоловік, що ні в чому я не винен, ні до чого я. Чорну мітку задарма вручили. Що ж це робиться, Вовочки, Вовочки? Руки геть від нашого побратима. Дайте йому спокійно відпочивати в Тель-Авіві. Давайте, аля-улю до переможки.